Діджиталізм або цифровізм – це назва нового соціально-економічного устрою або суспільного ладу. Ідеологія діджиталізму витікає з технологічних можливостей сучасної цивілізації, а також з реального конфлікту інтересів бізнесу, а особливо креативного класу, з урядами своїх країн. Рятуючись від податкових та інших утисків зі сторони урядів, великий бізнес, підприємці, промисловці та креативний клас придумали офшорний бізнес та активно використовують хмарні технології, системи блокчейн, інтернет-банкінг та криптовалюту. Це дозволяло підприємцям виживати в умовах наростаючого тиску зі сторони влади. Громадянське суспільство з одного боку зацікавлене в лібералізації соціально-економічних стосунків в державі, а з іншого боку від цього страждає критична інфраструктура та соціальна сфера, медичне страхування, пенсійне забезпечення. Але проблема глибша і впирається в роздуті бюрократичні штати держустанов, страхових компаній, пенсійних фондів. В цьому середовищі виникають і процвітають корупційні схеми, хабарництво та інші оборудки, які тяжким тягарем лягають на бюджети, а в кінцевому результаті на плечі громадян, платників податків. Уряди вже давно ведуть скриту війну з бізнесом і громадянським суспільством. Спочатку піднімали вік виходу громадян на пенсію, потім побороли банківську таємницю, добрались і до офшорних юрисдикцій та компаній. Але бізнес перейшов в інтернет і його хмарні технології, використовує блокчейн і криптовалюту, вигравши таким чином чергову битву. І ось тепер, як дещо запізніла реакція на дії креативного класу та бізнесу, уряди 50 з лишком країн, з Україною включно, синхронно запускають проект під абревіатурою CBDC – Central Bank Digital Currency – цифрову валюту центральних банків. Паралельно створюється міжнародна платіжна система на базі цифрових грошей і технології блокчейн. Для західного бізнес-середовища це реальний податковий зашморг, а для авторитарних країн це цифровий концтабір. Враховуючи вище сказане, можемо стверджувати, що назріває революційна ситуація глобального масштабу, яка може призвести до зміни існуючого суспільного ладу на новий соціально-економічний устрій. Суспільний лад, який зможе збалансувати інтереси громадянського суспільства і влади, громадянина і держави, людини і цивілізації.
І в очікуванні на реакцію креативного класу та бізнесу на урядові нововведення рух радикальних реформаторів активно розробляє та популяризує ідеологічні основи діджиталізму, симбіозу синтетичного інтелекту, єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи, цифрового врядування і безумовного рентного базового доходу. Головне завдання громадянського суспільства і його креативної частини – це взяти під контроль процеси діджиталізації в Україні і не випускати з рук єдину цифрову фіскально-облікову платіжну систему. Вона має бути в державній, тобто народній власності, бути прозорою і служити громадянам України. Цифровізм – це суспільство без інфляції, без корупції, без бідності, з рівними можливостями для всіх громадян, які прагнуть заможності і щастя. Основою нової соціальної справедливості має бути наступна ідея. Кожна людина має право на заможне, щасливе та навіть вічне життя, але за власний рахунок. Цифровізація соціально-економічних відносин у суспільстві неодмінно приведе нас до цифровізму. Цифровізація економіки приведе нас до інформаційної економіки і докорінно змінить систему виробництва, логістики, збуту, змінить зайнятість і виробничо-менеджерські стосунки. Грошові потоки також змінять своє русло. Але це ще не цифровізм. Цифровізм відбудеться тоді, коли цифровізація масштабно проникне в соціум. Комунікація, врядування, вибори, політику. Але остаточно діджиталізм устаткується, коли суспільство перейде на нову систему розподілу суспільних благ. Тобто автоматизовану систему розподілу значної частини бюджету через систему базового соціального забезпечення, безумовного базового доходу чи рентних виплат громадянам України. Детальніше про це та інше в наших наступних публікаціях. Читайте, лайкайте, поширюйте, якщо ви вважаєте цю інформацію корисною для вас та для ваших близьких. Дякую за увагу!